Сьогодні ми всіх педагогів вітаємо. Ваш професійний цей день. Найкращого в світі бажаємо і щирих та ніжних пісень.
Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. В Умані напередодні професійного свята відбулися урочистості.
Мені надзвичайно приємно вітати вас сьогодні з вашим професійним святом, з нашим професійним святом, бо я теж вийшла з вашої сім'ї. Освіта – це така галузь, ну, без якої, як би ми не старалися, але обійтись не можемо. Це надзвичайно складна і кропітка праця. Тому що не головне навчити дитину історії, математики, фізики, хімії, да, це важливо. Але найважливіше – це виховати нормальну, гарну, порядну людину. І це вдається більшості. І я вам надзвичайно вдячна за це. І незважаючи на те, що війна, наша освіта все рівно реформується. І все рівно в нас з кожним роком стає краще і краще і краще. Тому з професійним святом вас! Міцного, міцного здоров'я, наснаги, терпіння, бажання працювати, творити, відчувати себе потрібним, потрібним вашим вихованцям, вашим учням, вашим рідним дітям, вашим близьким і знати, що ваша робота неоціненна. І ще хочу сказати слова вдячності нашим військовим. Бо тільки дякуючи їхньому героїзму і дякуючи тому, що вони наскільки незламні там на передовій, та й, а ми тут, в тилу, волонтерячи. Тому надзвичайна шана і вдячність нашим військовим за те, що вони дають можливість вам працювати, нам працювати, дітям нашим навчатися. Ми не покорні, ми не зламні, ми з вами повинні вистояти все. І як би нам тяжко не було, ми посміхаємося, ми піднімаємо голову з посмішкою, ідемо і кажемо, а нічого у вас не вдасться. Ми українці, ми вміємо і працювати, і співати, І ніхто нас не здолає. Слава Україні!
Сьогодні в цій залі присутні абсолютно представники всіх закладів освіти, які в нашій громаді забезпечують той надійний освітній фронт. І наші з вами захисники можуть бути впевнені в тому, що дітки сьогодні отримують все необхідне, а саме навчання. Бо те, що хочуть у нас забрати, нас хочуть забрати саме перше – це нашу мову, нашу історію і наше розуміння того, що ми є українцями. І саме ви даєте і сієте в серцях наших дітей те, що ніколи не забрати. Це те, що я є українець, я є громадянин. Тому я особисто хочу вас привітати з цим дійсно для нас, освітян, важливим святом – Днем працівника освіти. Це свято, коли ми відзначаємо кращих, не забуваємо ні про кого. І якщо навіть десь сьогодні хтось не отримав нагороду, то знайте, ви її отримуєте обов'язково. Ми всіх вас бачимо, пам'ятаємо, цінуємо. І обов'язково я впевненістю можу сказати, що наша освіта громади буде і далі розвиватися. Тому вітаю вас зі святом, миру, здоров'я, багатства, процвітання нашій державі, нашому місту і, звичайно, самих звичайних земних вам благ, душевного спокою, гармонії і найшвидшої перемоги.
Працівникам закладів освіти вручили подяки міського голови, грамоти управління освіти та гуманітарної політики. Приємним подарунком для присутніх стали виступи студентів Уманського обласного музичного фахового коледжу, вихованців території творчості та Уманської початкової школи номер один.
Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти, вміємо ми любити і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. З С У захищай, сміливі, вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!